Піснями, збережені з глибинки віків, ці пісні звучать в багатьох фольклорних колективах Волині. На сцені аматорський фольклорний колектив «Джерело» Народного дому просвіта села Галичани Горохівського району. Керівник Іванна Омельчук.
На добрий день вам вся родинонько, чи приймаєте його гостинонько? Із Горохівської землі Волині низький уклін ми принесли вам нині.
Пісні дзвінки, шану без краю для славних людей цього краю.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Гей, сіла на калині та й стала кувати. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти куєш, ти зозуленько, моє горе чуєш, гей, чи ти, зозуленько, моє горе чуєш? Якби й не чувала, то б я не кувала, про тебе, дівчино, всю правду сказала, гей, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой, Боже, що ж я наробила, Козак має жінку, ще діточок двоє,
Моє серденько крається надвоє, гей, а моє серденько крається надвоє.
Крається надвоє,
на дві половини, одна для козака, друга для дівчини, гей, одна для козака, друга для дівчини.
Вище поля, вище поля, вище широке поля, чоми на вище поля, дає врожаю нема. Одного тегеле врожає, кочеря, хаває верба, подетєє вербоває, козак бігає леже. Козак бігає лежить над його головою, коні ворога
Не знає. Ой, не стоє, сивое коні над моєю головою, да є меже сивое коні, отца матері родной.
Ой, заграйте, мій баян, поки прийде мій Іван. А як прийде твій Іван, то навіщо ж той баян? Ой, те вітер п'яний дуже, Артемих убити буде.
Ой, тумба, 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 Артемих убити буде. Ой, тумба, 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 Артемих убити буде.
Артемиха злякалася, під прибіжком сховалася.
Ой, тумба, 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 під прибіжком сховалася. Ой, тумба, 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 під прибіжком сховалася.
Ой, Артеме, бійся Бога, болить мене права нога.
Ой, тумба, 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 болить мене права нога. Ой, тумба, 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 болить мене права нога.
Болить вона ще й лоскоче, до доктора вона хоче.
Ой, тумба, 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 до доктора вона хоче. Ой, тумба, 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 до доктора вона хоче.
Везіть мене до Миколи, хай Микола дасть укола.
Ой, тумба, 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 хай Микола дасть укола. Ой, тумба, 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 хай Микола дасть укола.
Везіть мене до Микити, там він знає, що робити.
Ой, тумба, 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 там він знає, що робити. Ой, тумба, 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 там він знає, що робити.
Дітвора, уся двора, везуть її до доктора.
Ой, тумба, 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 ведуть її до доктора. Ой, тумба, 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 ведуть її до доктора.
Чоловіче, я здорова, веди мене в ліс по дрова.
Ой, тумба, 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 веди мене в ліс по дрова. Ой, тумба, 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 веди мене в ліс по дрова. Ой, тумба, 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 веди мене в ліс по дрова.
Вийшла заміж молодою, ой-ой-ой, вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Мажу хату щітки знати, ой-ой-ой, мажу хату щітки знати, так навчила мене мати, а зозуля все кує. Мажу хату щітки знати, так навчила мене мати, а зозуля все кує. Вару борщ і гірки, ой-ой-ой, вару борщ і гірки, печу хліб і млики, а зозуля все кує. Вару борщ і гірки, печу хліб і млики, а зозуля все кує. Раз я йому догодила, ой-ой-ой, раз я йому догодила, замість я посварила, а зозуля все кує. Раз я йому догодила, замість я посварила, а зозуля все кує. Він до мене з кулаками, ой-ой-ой, він до мене з кулаками, чого сама з буряками, а зозуля все кує. Він до мене з кулаками, чого сама з буряками, а зозуля все кує. На що б'єш, на що лаєш, ой-ой-ой, на що б'єш, на що лаєш, яку взяв, таку маєш, а зозуля все кує. На що б'єш, на що лаєш, яку взяв, таку маєш, а зозуля все кує. На що б'єш, на що мучиш, ой-ой-ой, на що б'єш, на що мучиш, все одно не переучиш, а зозуля все кує. На що б'єш, на що мучиш, все одно не переучиш, а зозуля все кує. А зозуля все кувала, ой-ой-ой, а зозуля все кувала, а сороків насчитала, ой-ой-ой-ой-ой-ой. А зозуля все кувала, а сороків насчитала, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Щоб у мирі ви жили, щоб у мирі ви жили, добра наживали і, і щоб нашу Україну піснями прославляли.
Недалеко моєї хати річка протікає, Петрусева стара мати коня напуває, Петрусева стара мати коня напуває.
Ой, кій не п'є, ой, кій не є, з подорожчає. Скажи мені щиру правду, де Петро ночує? Скажи мені щиру правду, де Петро ночує? Ночував я, моя мамцю, батької дочки, дала мені напитися з медом наливочки, дала мені напитися з медом наливочки. Як не хочеш, дівчинонько, ти зі мною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. То дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Є й у мене таке зілля коло моєї хати, як дам тобі напитися, забудеш кохати, як дам тобі напитися, забудеш кохати. Є й у мене таке зілля коло перелазу, як дам тобі напитися, забудеш одразу, як дам тобі напитися, забудеш одразу.
Я під таким якимось особливим впливом і настроєм ішов сюди і по дорозі думав, що хтось, не знаю хто, але хтось з мудрих сказав, що народна пісня відкриває людині шлях до Бога. І ми цим пересвідчились, послухавши ці пісні. У мене якийсь такий особливий стан. <clears throat> Може, я старий і роблю більш сентиментальним, але <clears throat> дійсно особливе відчуття від ваших особливих народних пісень, які ви сьогодні виконали, від вашої чистоти. Ось і якось бачиться зразу оці ваші пейзажі горохівські, гори, оце перед Галичиною, ваш край такий гарний, зелений завжди, озерний край. І слухаючи вас, ми всі розуміємо, що оберігати народну пісню – це наша духовна і душевна повинність. Ви її оберігаєте достойно. Спасибі вам, дорогі. Прекрасний ваш колектив. І я не можу сказати, що де Діна Іванівна? Що я казав і кажу, що це мій лучший друг Діна Іванівна Колесник, яка завжди начальник районного відділу культури, яка завжди привозить хороший, цікавий колектив. Спасибі, Діна Іванівна, що ви сьогодні привезли цей прекрасний колектив. Дозвольте вам ще раз вклонитися. Подякувати. Хто?
Де знайти пісенне джерело? Чи воно існує у природі? В українське приїздіть село, є таланти в нашому народі.